Чудовий варіант динамо-ліхтарика для кемпінгу і не тільки. Фірма Quechua, а модель BL60. Дуже легкий, всього 174 грами. Даний ліхтарик має три режими роботи. Червоне світло 10 люменів, тепле біле 30 люменів і тепле біле 60 люменів. Автономність цього ліхтарика від 6 до 11 годин в залежності від режиму роботи. Управляти ліхтариком дуже просто, лише одна кнопка. Ліхтарик зручно підвішується за допомогою гачка. Шнур для зарядки в наборі. Ліхтарик має вбудовану динамо-зарядку. Покрутив і зарядив. Придбати цей чудовий ліхтарик можна на сайті Декатлону. А за промокодом MYCAMPING діє знижка 10% на весь асортимент онлайн замовлень в магазині Decathlon, окрім велосипедів.